Вам ганьба! Що ви говорите? Тихенько, тихенько. Я, я ще раз повторю, е, не говоріть так голосно, послухайте мене.
Я вам що ви познайомитеся. Е...
Я, ва- е, щоб люди чули. Я є постійний клієнт цієї аптеки. У мене немає родичів ні з тієї сторони, ні з цієї сторони. Я ні з ким особисто не знайома. Але я вас настійливо прошу зробити все для того, аби ця аптека продовжила ф- функціонувати. Ви подивіться, які досвідчені люди.
Почуйте мене, почуйте, я надзвичайно поважаю людей.
Подивіться, е, дайте, дайте, дайте доказати.
Так.
Ви, е, я бачу, вас є, так би мовити, успішна людина. Але в мене е, є великий сумнів, що ця успішна людина в віці двадцяти трьох років має такий стаж і такий досвід, що може покерувати успішно такою аптекою.
Дивіться.
Виберіть.
Давайте я відповім. Секундочку. Я буду спілкуватися далі на рівні програм. Тобто, нехай успішна одна, друга, третя людина покаже свою програму, ми виберемо, яка краще, будемо працювати. Але так як я людина пунктуальна, я перепрошую, у мене зараз колегія, я мушу на неї йти, бо я запрошений.
Сергій Олександрович.
Я буду. Ну, це обличчя не таке, як сьогодні має бути. У вас все вийде, не хвилюйтесь. Я вам обіцяю, особисто вам обіцяю, що все у нас вийде. І тільки разом ми переможемо.
Нас цікавить колектив, питання рішення. Ви підете, нам треба працювати.
У вас рішення є. У вас є керівник і працюйте.
Яке рішення? Який керівник? Який керівник?
Ви маєте
Колектив?
після колегії я з вами.